Сорти саджанців яблунь, які є в наявності. Білий налив, всім знайомий, дозріває на початку липня та приносить надвисокий врожай. Ерлі Женева, диплоїдний сорт, також дозріває в липні, плоди масою 150 грамів, врожайність висока. Пристін, також ранньолітній сорт, а саме середина липня. Плоди також до 150 грамів вагою. Джулія, сорт стійкий до парші та мучнистої роси. Термін дозрівання середина липня. Олена, літній сорт раннього терміну дозрівання, плоди до 150 грамів вагою. Дельбарестівале дозріває в кінці серпня, плоди великі до 180 грамів вагою, стійкість до хвороб вище середньої. Вільямс Прайм – один з найкращих літніх сортів, дозріває в кінці липня на початку серпня, плоди до 160 грамів вагою. Більш детальна інформація в телеграм-каналі в шапці профілю.